Терези, дорогі мої Терези, я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, а, з чим ви закінчуєте цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, так? А, що підготував останній місяць, місяць грудень для Терезів? Яким він буде для вас? Які події? Як ви закінчуєте цей рік? У мене три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти, тому поїхали. Терези. Рицар кубків. Рицар кубків а, говорить нам про якогось молодого чоловіка. Якщо ви е, самотня жінка, так, то дивіться, вам підго-, хтось прийде до вас з квітами, так, можливо, покличе на побачення. А, от, е, це м, коли е, це такий чоловік, який знає дуже гарно говорити, він знає говорити компліменти, так, преподносити нас, як то кажуть, нам бабочки в животі будуть. А, тобто хтось прийде до вас з компліментами, з призна-, з признанням в коханні. Або це ви вирішите комусь признатися, наприклад, в коханні. Так? Ви наберетеся сміливості і вирішите комусь признатися в коханні. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить нам про можливість е, якогось додаткового заробітку. Так? У вас будуть якісь два джерела доходу. Е, також двійка пентаклів говорить, коли нам потрібно балансувати своїми доходами і витратами, так, трошки от, е, балансовкою займатися, скільки ми витрачаємо, скільки отримуємо. М, от. Тому що, як ми знаємо, грудень – це свята, подарунки, і треба трошки буде, можливо, десь приекономити, так? Тобто щось в тому роді. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це в нас є, це карта таролога, астролога, нумеролога, психолога. Можливо, ви до когось будете звертатися за допомогою, так? Або якщо ви цікавитесь, наприклад, езотерикою, то, можливо, якесь там вам відео зайде, або в когось, наприклад, купите якийсь вебінар, курси. Так? Ну, це в нас є жінка, з, м, яка працює в езотериці, так, з хорошою інтуїцією, з таким відчуттями. По цій карті це може бути ваша мама, так, до якої ви прийдете і за якоюсь порадою, вона вам дасть таку цінну пораду. Це може бути, там, можливо, ви до когось звернетеся і вам зроблять прогноз на цілий рік або там натальну карту. А, от, добро, добро пожаловать, як то кажуть, якщо вас цікавить прогноз на рік або індивідуальні якісь розклади, то можете писати в коментарі. Так, от.
Це в нас карта підвищеної інтуїції, це в нас карта, можливо, якихось віщих снів, так, можливо, вам будуть снитися якісь сни, і в них ви отримаєте якусь підсказку на те чи інше питання. Давайте візьмемо наступну колоду для Терезів. Принцеса Пентаклів, будете підбивати якісь підсумки. Бачите, в нас тут жінка от, рахує, підбиває так, свої кошти. О! А можливо, ви будете займатися так, цим, або це якісь отчоти, або ви будете давати роботу бухгалтеру, або будете шукати нового бухгалтеру, хто би вам підбив ваші фінансові підсумки, або написав там якісь звіти. Так? Принцеса Пентаклів – це можуть бути гроші, гроші витрачені, або гроші вам прийдуть на дітей, якщо у вас є діти, або це гроші витрачені на дітей. Якщо у вас є діти, то, можливо, будете їм купляти якісь подарунки або щось в тому роді, наприклад. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це коли а, ви відстоюєте свої границі. Так? Ви комусь доказуєте, що ваша думка є права, так? Ви є конкурентно спроможними, ви будете з кимось конкурувати, ви будете захищати свою територію, ви будете такі а, от настроєні так войовничо. Можливо, хтось хоче зазіхнути на вашу там територію, на ваші думки, на ваш бізнес, я не знаю, так, на, на щось ваше, але ви а, готові відстоювати своє. Так? Також, можливо, по цій карті, от бачите, тут у вас, у вас є пліч-опліч, за вами є людина, яка, що би не сталося, вона з вами на вашій стороні і буде строїти, так би мовити, ту оборону разом з вами. Буде йти з вами проти всіх, так, тільки щоб ви опинилися все-таки в виграшній ситуації. Рицар жезлів. Рицар жезлів говорить нам про якусь поїздку, так, яка, яку ви не планували. А це незапланована поїздка. Це, можливо, якийсь все-таки молодий чоловік, дівчата Терези, до вас вривається, так? Він може вам запропонувати якесь таке побачення, а, дуже, як то кажуть, неочікуване, таке з ентузіазмом, так? Він у нас такий палкий, так? Це може означати і м- Знайомство з таким страсним чоловіком, так, де відразу all-inclusive, як то кажуть, такий перепихончик, можливо, так. Ну, це такий чоловік, з якого пахне страстю. От просто він бере свою харизму, він коли появляється, там просто всі охкають, яхкають і тому подібне. А можливо, це ви таким будете, так? Якщо ви чоловік Терези, то, можливо, ви десь просто зірветеся і підете покоряти якесь е, серце якоїсь дами. <laughs> І давайте візьмемо останню колоду для вас, Терези. Що ця колода нам скаже, що вона нам підкаже для вас. Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить нам про якісь обмеження. Так? Це можуть бути насправді фізичні обмеження, як, наприклад, там, от хтось вас прийде і покличе, так, десь в якусь поїздку зустріти Новий рік або ще щось, так, а ви не можете, тому що вам, наприклад, ні на кого залишити своїх дітей. Так? Або, наприклад, там, вам треба кудись поїхати, а у вас машина зламалася, так, і ви не можете кудись поїхати. Тобто це можуть бути якісь обмеження. Но це можуть бути і обмеження в вашій голові. Тобто ви щось насправді воно так не є, так, можна знайти вихід з будь-якої ситуації, але вам буде комфортніше сидіти, наприклад, в своїй клітці і сказати, та я не можу, бо в мене там щось там у мене, і я не можу, я не їду, я не буду, я... Тобто це якісь обмеження, можливо, просто ваші, щоб рухатися далі. Трійка кубків. Трійка кубків – це я, це зустріч, можливо, зустріч друзів, так, відвідування якоїсь вечірки, там, де є алкоголь, це коли випивається чарочка друга, третя, можливо, ви з дівчатами десь зустрінетеся, так, на якісь посиденьки, або це взагалі якась просто компанія, в яку вас покличуть, так, відсвяткувати те чи інше а, событие, ту чи іншу подію. Так? Це може бути і ваша подія, якась там народження дитини в когось, так, і вас покличуть на хрестини, або там на якесь новосілля, або там, або просто ви вирішите зустрітися там з дівчатами, наприклад, так, і обсудити всі новини там дві тисячі двадцять п'ятого року, і в кожного буде щось, за що можна там пригубити, наприклад, так. І остання карта для вас, Терези, на цей рік. <laughs> З чим ви приходите, Терези, до кінця грудня? З чим ви закінчуєте цей рік?
А закінчуєте ви десяткою пентаклів, так? Ха, прекрасне закінчення, Терези. Десятка пентаклів – це фінансовий результат, це, а, можливо, в когось є сімейний бізнес, тому він принесе вам дуже хороший дохід в грудні місяці. Це дуже хороші кошти, так, в когось, можливо, і повишення по зарплатні, а, так, а хтось отримає той дохід, на який так довго йшов. Також ця карта а, така сімейна, тобто е, коли вся сім'я збирається, так, можливо, ви там були в конфлікті з кимось, так, тут а, ця карта примирення, а, там, проведення часу в кругу самих близьких, в кругу е, своєї сім'ї, так. Ну що, Терези, я вас вітаю, я вам дякую за перегляд, я вам бажаю закінчувати цей рік на позитивній ноті, так, тому що цей рік двадцять п'ятий, він був важкий, дев'яносто відсотків всі відчули, що цей рік був важкий. Я надіюся, у двадцять шостому році ми зрозуміємо, для чого були дані нам ці трансформації, дані нам ці події, так, і ми будемо розуміти і дякувати двадцять п'ятому році, що він так, таким нас, наприклад, зробив. Так? Тому з наступаючим новим роком і дякую вам за все, за те, що ви зі мною. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!